Перший місяць літа виявився непередбачуваним. Такі ж різкі зміни у погоді прогнозують до кінця червня. Синоптики кажуть, за їхніми спостереженнями двадцять другого і двадцять третього числа має бути похолодання. Очікують короткочасні дощі, які будуть супроводжуватися грозами і, можливо, слабким градом. двадцять четвертого і двадцять п'ятого червня на Тернопільщину прийдуть холодні атмосферні фронти, які призведуть до дощу і зниження денних температур.
Тобто, якщо двадцять другого двадцять третього будуть досить високі температури, які будуть досягати до двадцяти восьми — двадцяти дев'яти градусів тепла, то вже в подальшому з проходженням холодних атмосферних фронтів двадцять четвертого і двадцять п'ятого температурні показники не, не перевищуватимуть двадцяти п'яти градусів тепла.
Останні дні червня будуть погожими, та й у липні буде трохи тепліше за червень. Прогнозують суху і переважно сонячну погоду з незначною кількістю опадів. Стовпчики термометрів коливатимуться від шістнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла, а загалом на літо прогнози такі.
Літо характерно буде зміною погодних умов від, е, антициклональних, тобто без опадів і теплих, до циклональних, тобто з проходженням якихось атмосферних фронтів можуть спостерігатися дощі, грозові дощі із такими локальними явищами, як, можливо, посилення вітру або якийсь слабкий град.
І такий прогноз тернополян не лякає, хіба що кажуть, різкі зміни впливають на самопочуття. Тож сподіваються, що погода буде лагіднішою і теплішою, хоча є і ті, хто радіє дощам.
Погода цього літа просто прекрасна. Мені подобається в ній все, починаючи з навіть тих холодних буднів, закінчуючи цими теплими вихідними.
Червень взагалі був дощовий, але зараз гарна погода дуже.
Особливо сьогодні.
Так.
Ми сьогодні здали державні екзамени, тому погода прекрасна.
Подобається. Та, у нас сьогодні останній день. Літо не залежить від погоди.
Так.
Залежить від ситуацій, від, не знаю, від людей, які оточують. Це незалежно від пори року.
Хтось переймається за врожай, тому не проти дощів, хтось чекає жари, аби позасмагати. Для когось романтичним є навіть град чи зливи. Кожен відчуває літо по-своєму, але очікують всі одного.
Спокійне. Зі спокійним небом.
Сподіваюся, що того року буде тепле, мирне небо, без ракет.
Спокійне літо, сонячне, щоб нам було всім комфортніше, ніж ми цього хочемо.
Загалом в Україні синоптики прогнозують, що в липні лише три дні будуть дуже спекотними і температура сягне тридцяти п'яти градусів. А ось серпень очікується дуже стабільним і посушливим. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Опади очікують лише один день наприкінці місяця.